Варто відмітити, що за таку відданість усі вороги патрона автоматично ставали і його ворогами. Серед сенаторської олігархії було доволі багато ворогів влади Цезаря. Саме вони організували змову проти диктатора, внаслідок чого п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери Цезар був вбитий. У Сенаті Антоній виступив проти пропозиції підтримати змовників і оголосити їх визволителями, а Цезаря тираном. Він порадив відправити Касія і Брута, які очолювали змову, управляти віддаленими провінціями. Під час поховання Цезаря Антоній виголосив промову, яка спровокувала бунт народних мас проти змовників. Внаслідок цього вбивці Цезаря втекли із Риму, а його прибічники згуртувалися навколо Антонія. В умовах соціальної нестабільності, викликаної усуненням диктатора, Марк Антоній і сенатори пішли на взаємний компроміс. Цезар не був оголошений тираном. Його розпорядження не відмінялись, але при цьому його вбивцям було гарантоване життя. Народу було оголошено, що диктатура відміняється назавжди. Того часу Антоній зумів зробити один цікавий хід – він заволодів архівом Цезаря та державною казною.